Потрібен компактний ліхтар, який можна використовувати як налобний, щоб було присутнє червоне світло? Тоді тобі треба VIDEX A двісті сорок чотири R H. Він має круту опцію можливість повороту голови ліхтарика. Також без проблем витримує механічні навантаження та падіння з висоти один метр. До того ж в ньому є магнітна основа. Ліхтар можна заряджати через кабель Type-C, а стандарт захисту I P шістдесят шість від пилу та вологи. Акумулятор в комплекті на вісімсот міліампер годин. Також два фіксатори – пластиковий та гумовий. І, звичайно ж, пов'язка з тонкого та повітропроникного матеріалу. Максимальна яскравість шістсот люмен. Є чотири режими для білого світла – TURBO, Middle, Low та Moon. В останньому нічному працює до сімнадцяти годин. Також три режими для червоного світла. Гарантія на ліхтар три роки, один рік на акумулятор. Більше товарів на videx крапка ю а.